Сьогодні ми поговоримо на делікатну, але важливу тему: що робити, якщо у чоловіка виникають проблеми з ерекцією? Це питання турбує багатьох, але про нього часто соромляться говорити. Та пам'ятайте, ця проблема поширена і з нею можна впоратися. Перше, що варто зробити – не панікувати. Разові труднощі трапляються у більшості чоловіків і можуть бути наслідком втоми, стресу або звичайного хвилювання. Але якщо проблема повторюється, важливо розібратися з причинами. Перевірте фізичне здоров'я. Ерекція залежить від роботи серцево-судинної, гормональної та нервової систем. Тому, якщо виникають труднощі, варто звернутися до уролога чи андролога. Регулярні обстеження можуть виявити такі проблеми, як порушення кровообігу, гормональні збої, зокрема низький рівень тестостерону, хронічні захворювання, наприклад, діабет або гіпертонія. Зверніть увагу на спосіб життя. Часто причина криється у звичних речах. Малорухливий спосіб життя уповільнює кровообіг, у тому числі й у зоні малого таза. Нездорове харчування, алкоголь, куріння – вороги чоловічої сили. Регулярна фізична активність, збалансоване харчування, а також повноцінний сон значно покращують ситуацію. Психологічні фактори. Стрес, тривога, страх невдачі можуть стати серйозною перепоною, особливо у молодих чоловіків, які переживають через перші труднощі. Якщо це ваш випадок, не соромтеся звернутися до психолога чи сексолога. Медичні рішення. На сучасному ринку є чимало препаратів, які можуть допомогти. Але пам'ятайте, приймати їх можна лише після консультації з лікарем. Самолікування може призвести до серйозних ускладнень. Проблеми з ерекцією – це не вирок. Сучасна медицина, зміна способу життя та робота над психологічним станом допомагають у більшості випадків. Головне – не ігнорувати проблему та вчасно звернутися до фахівця.